Подарунки до Хеллоуіну. Дивіться в цьому відео.
Кетмяу! Друзяки, усім привіт! А в мене є щось цікавеньке. Я сьогодні граф Дракула. К Хеллоуіну готовлюся. І я приготував такі цікаві сюрпризики. Будемо розпаковувати від графа Дракули. Ось так от. А так, як в мене прикид? Гарний? Друзяки, ставте вподобайки. Мяу-мяу-мяу. Підписуйтесь на наш канал, ставайте спонсором нашого каналу та переходьте до нашого інстаграму, там дуже багато цікавих іграшок. А ці іграшки роздруковані на 3D принтері. Переходьте та замовляйте. Мяу! А ось дивіться, яка цікава лапка.
Так, друзі, от Анюта вже тут к Хеллоуіну готувалася та зробили різні тут цукерочки, кексики, тортики, морозиво таке. А ось я вам покажу, як можна зробити отаку цукерочку. Такі цікаві наборчики ми замовили на Тему, де моя донька Анюта все легко пошила сама та приклеїла. А Оскар, як завжди, за цим всім спостерігав. Ось такий він у нас цікавий кіт. Так, зараз розпакуємо. Ось тут така схема, хоча ця цукерочка ми її вже зробили. Ось вона. Ну, на всіх цих одна і та ж інструкція. А у нас, я так розумію, оця цукерочка буде. У цей набір входить от сама основа така цукерочки, яку треба зшити, наклеїчки, нитка. Можна зробити з цієї цукерочки брелок ось такий, голка та ось такий синтепух. Спочатку, перед тим, як шити, треба приклеїти прикраси. Так, його треба обережно відклеїти, воно таке липке. Є. Так, приклеїмо. Так, отак приклеїмо. Ось так от. Ось голка, зробили вузол. Тепер будемо шити. Так шиємо, щоб заховати вузол. Щоб він був усередині.
Все дуже просто і легко. Ось так от я прошила, ну, десь половинку. І тепер усередину буду класти синтепух. Тепер ось такий м'якенький синтепух кладу всередину цієї цукерки, щоб вона була більш об'ємною. Ось так от. Дуже прикольні наборчики. Мені сподобалось от на Тему купляти отакі наборчики. Вони дешевше виходять, аніж у нас продаються в магазинах. Тому Анюта у мене шила із задоволенням. А Оскар, ой, Оскар це ще той кадр, який постійно дивиться, йому цікаво. Так, і зашиваємо тепер. Бачите, мені синтепух ще залишився, але він уже сюди не поміститься. Я не зможу її тоді зшити. Спробуємо зробити брілком. Все, ось отак от прошила. Тепер треба робити вузлик, закінчувати. Тобто отаку петельку робимо. Все, закінчили. Мені подобається ця голка, що вона пластикова і вона безпечна. Для дітей, наприклад. Дуже зручно. Тепер десь посередині цієї цукерочки робимо, просовуємо оцей брелочок, заготовку для брелочка. І щоб його застібнути, треба ось так от. Оцей отвір отак от вкладаємо і натягуємо зараз. Треба попасти сюди. І отак натягуємо. Оп! Все! Ось такий брелочок вийшов у нас. Ось, Оскар, що у нас вийшло? Подивися.
Вау! Це можна їсти? Така цукерочка.
Оскар, ні, її не можна їсти, вона іграшка цукерка.
Та ну, а я таки не зрозумів. Мені як цукерка. А яскраво мені подобається.
Друзяки, ставте вподобайки, така кльова цукерка. Супер, мяу-мяу. Ой, а давайте розпаковувати вже пакетики сюрпризи. Дуже цікаво, що всередині. Ну ось оці сюрпризики, дивіться.
Ух ти, Оскар, як цікаво. Ну давай, подивимось, що всередині. Оскару так підходить цей наряд. Тобі так гарно, Оскар.
Ай, ну дякую, дякую.
Так, відкриваємо. Так, дивимося. Як цікаво. Що це? Чи їжачки, чи що? Це панди. Пунг і Пінг у нас. А я думала, їжачки. Милі маленькі панди. Ну, панди так панди. У цьому наборі виходить, що золотисті – це рідкісні. І, мабуть, вони світяться. А ці звичайні. Вони такі няшні і мілашні. Такі м'якенькі-м'якенькі. Це мама панда. А це маленьке панденя. Ну, щось мені вважається, що щось вони неправильно написали. Які це панди, а? На їжачків більше схожі. Ну, не знаю. Але вони дуже милі. Ось такі. Хоч у нас і ролик про Хеллоуін, ну, у нас милі звірятка попалися. Дивимося далі. Так, Оскар тут з нами розпаковує. Так, дивимося, що це. Такий запах якийсь. Тут всередині кульки такі. Він всередині як порожній. Але є оці кульки. Щось стирчить. Ну, таке щось. Мені не дуже. Може, він щось може робити? Наприклад, змінювати колір. Ось білуха, вона також нічого не робить, колір не змінює. Цікаво, щоб попалася, я б хотіла, щоб китова акула. Якась цікава дуже, і змінює колір. Ну, на жаль, її немає у нас. Отака паща. Зуби такі імітовані крапочки. <laughs> Ну, ось така.
А що це таке? Я думаю, щось буде страшне к Хеллоуіну. А це все якесь одна милота. Ха.
Оскар, ти навіть милий, хоч і в такому вбранні. А ось, друзі, ми взяли отакі цукерочки, дубайські цукерки до Хеллоуіну. І спробуємо кожну, яка вона на смак. Ось зелена, золотиста та жовта. Але, чесно кажучи, я б такі цукерки б не купляла, бо якась ціна дуже кусається. Бо я подумала, що 128 гривень за кілограм цукерок, а це за 100 грам. І оці три цукерочки нам обійшлися 150 гривень. Ну, це, я вважаю, що дуже дорого. Я б краще там, не знаю, своїх улюблених цукерок купила би Монблан і наїлася б їх. Ну що ж, розріжемо. Ого. Оп. Так, дивимося, що всередині. Тут як на фісташки схоже. Це золотисто розрізала. Ось отака вона. Зараз спробуємо, яка на смак. Смачно. Але навіть не знаю. Але смачна. Так, це золотиста всередині фісташки. Ось жовта. Всередині також фісташки, але вона зеленувата. Начинка тут якась беж, а тут зелений. Ну, спробую цю. Чи є різниця в них за смаком, чи ні? Різниця є, але щось я не гурман, походу. Спробуємо ще цю зелену. А ось у зеленому фантику вона якась коричнева. Ця більш шоколадна. Ну, все одно хочу сказати, що це, як на мій смак, то, можливо, як халва в шоколаді. Шоколад дуже смачний, молочний, добрий шоколад. Але за такі кошти навіть не знаю, що сказати з цих цукерок. <laughs> Але до Хеллоуіну ці ціни мене налякали. І яка найсмачніша, ну не знаю, можливо, оця шоколадна в зеленому кольорі.
От-от, дорогих цукерок накупила собі. Краще б нам би дорогого б смачного б корму би купила б. Ото було б смачненько нам би. Друзі, ставайте спонсором нашого каналу. Мяу-мяу-мяу. В описі під відео є посилання. А ось дивіться, що я знайшов. Може, хоч тут щось хеллоуінське попадеться нам. Катя, ну давай вже розпаковувати. Що там, що там?
Ну що ж, відкриваємо.
Нам попався кажан. Вечірниця дозірна називається. Ось такий кажан, ось такі зуби в нього. Оченята, він такий, хоч і гумовий, але твердий. Він всередині не порожній, а увесь гумовий. Ось такі крила. Тягнуться так прикольно. Ну, прикольний кажан, мені дуже подобається. Хоч щось у нас тут хеллоуінське. Ставте лайки та вподобайки. Цей кажан колір не змінює. Але гратися доволі прикольно. Зараз Оскару покажу, який у нас кажанчик.
А я знаю, що коти ловлять таких мишок, кажанчиків. Ти, Катя, мене не відпускаєш самого на балкон, щоб я міг щось зловити. Я образився на тебе.
На балконі тобі самому небезпечно. О, тут Вероніка вже хоче забрати кажана цього.
Все, я буду спати з цим кажанчиком. Хоч таким.
Ого, які кіхті тут. О, а це що? Оскар, це що?
Катя, це тобі. Хеллоуіну. Ти ж хотіла щось там таке, щоб аж лячно тобі стало. Ось воно.
Ага, якісь очі. Страшні червоні очі. Ой, це у нас такі страшні червоні очі. Зранку, коли ти усю ніч не спав та ховався у коридорі від різних літаючих об'єктів, які літають у небі. Так, а тут що це таке? Очі, мозок, <laughs> мізки. <laughs> Мізки та рот. Прям якась паща. На підлозі їсти не буду, скуштую на столі вже. Ось таке тут око. А зараз його розріжу напополам, що там буде? Може, щось всередині? Ні, всередині нічого. Оцей білок з почервонінням, як і зовні. Ну, скуштую. Таке смачненьке. Кисло-солодке на смак. І вони тут усі однакові. Ну що, спробуємо оце. Може, почнемо з мізків. Прикольно то, що тут кожна цукерка окремо запакована. Так, а ну-ка. Ось мізки. Зараз трошки відріжу, спробую. Так, ну що ж воно на смак? Як ці мізки на смак? Навіть і не знаю, бо цей смак не яскраво виражений. Він, ну, такий, трохи солоденький.
Так, оченята можна спробувати. Ось таке око. Тут прям треба отак от вирізати. Я виколуплюю мізки та очі виколуплюю з нього. <laughs> Точно, що цукерки прям для Хеллоуіна. Ні, ну прикольно зробили. <laughs> Зараз спробую. Так, от такий от шматочок взяла. І треба ж оцей рот спробувати ще. Ам-ам-ам. <laughs> Ось я відрізала тут один зубик з яснами. <laughs> Спробую. Ну, вони на смак, наче однакові. Я ж кажу, що вони не дуже солодкі, в міру солодкі. Ну, непогані. Мені більш подобається оця упаковка вся. Бачите, тут трошки скуштувала, тут і тут. <laughs> Ну, цікаво. Мені сподобалося. Такий дядько прям страшний. Ха-ха-ха. Як якийсь зомбі. Зомбі якийсь професор. Зомбі-професор. Отак от.
Хеллоуін так Хеллоуін, ще й світло вимкнули. Тепер темно так. Друзі, всім пока, до нових зустрічей. Дивіться наше відео та піднімайте собі настрій. Пока!